День всім і дорослим, і малим. Україна – країна краси і радості, різних звичаїв і обрядів, щирої народної пісні, швидкого танцю, пишної природи, а головне – добрих гостинних людей. Все частіше ми звертаємось до наших витоків, історії своєї країни, козацької вільниці, рідної мови. Звертаємося до минулого, щоб зрозуміти сучасне. Корені нашої духовності – козацтво. Найлегендарніше минуле українського народу, його святиня, свободи, людської і національної гідності, талановитості. Щоб козаками стати, треба багато знати, бути сильними, спритними, умілими, кмітливими і розумними. У нас теж є маленькі козаки. Зараз перевіримо, які ви спритні, розумні і кмітливі. Тому у нас гра «Закінчи прислів'я». Без верби і калини немає України. Хліб усьому голова. Друзі пізнаються в біді. Один за всіх, всі за одного. Слово не горобець, вилетить не, не спіймаєш. Вік живи, вік учись. Одна голова добре, а дві краще. Не кидай слова на вітер. Молодці! Ви всі пам'ятаєте прислів'я. А зараз пригадаємо, як одягалися козаки. У козака є шаровари, шапка, вишита сорочка, широкий пояс. За поясом козаки носили пістолі і шаблю. А хто пам'ятає, як називається чуб, який козак залишав на голові? Оселедець. Козаки дуже сильні та сміливі, бо живуть на вільній Україні. Пропоную вам виконати вправи, які називаються «Українська руханка».
Перша вправа називається «Рідна хата». Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Друга вправа «Журавель». До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про чорне море і Десну, про Україну. Рідний край ти ще раз, друже, прилітай. Третя вправа «Віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Четверта вправа «Гопачок». Зробили ми віночок із квітів та стрічок. Підем танцювати веселий гопачок. П'ята вправа «Калина». Приготували ручки. За вікном цвіте калина. І не мова солов'їна. Це усе моя країна, Україна, Україна. Шоста вправа «Козаки». Мужні козаки ідуть, шаблі у руках несуть, боронять вони країну, славну нашу Україну. Остання вправа. Люблю народ свій рідний край. Ось тут веселий водограй, струмочок, річка і поля. Це серцю дорога земля, бо Україна – це моя. А ви, дітки, молодці, тож бажаю вам щастя земного, неба голубого, хліба запашного, і щоб козацькому роду не було переводу. До побачення!